Вулиці 22 роки. За цей час її глядачами стали не лише дорослі франківці, а й школярі. Програму обласного телебачення «Галичина» впроваджують у навчальний процес. Як саме, Вікторія Резун розкаже.
Протягом тижня в місцевих школах учні переглядали програму «Вулиця» – телевізійний проєкт про історію Івано-Франківська та краю, який впроваджують у навчальний процес.
Ми вирішили використовувати її на уроках історії, на уроках спецкурсу «Мій Івано-Франківськ» для того, щоб дітям докладніше розповісти про місто, про окремі його вулиці, про окремі мікрорайони, адже цей відеоурок, відеопрограма дуже гарно поєднує минулу сучасність і дуже гарно розповідає про те, де ми мешкаємо, про що розповідає та чи інша вулиця або той чи інший мікрорайон. Тому ми прийняли рішення використовувати в освіті цю телепрограму.
Це свідчення ще раз того, наскільки це важливо, наскільки це пізнавально. І, власне, не одне покоління мешканців нашого міста, воно зростало в тому числі на цих програмах. І я в тому числі, тому для мене це надзвичайно приємно, як для керівника, те, що програми нашого телеканалу, вони сьогодні стають тим матеріалом, на основі якого навчають наших дітей.
Вчителі певні, телевізійний формат допомагає учням краще запам'ятовувати матеріал.
Познайомити їх ось так от коротко, легко і просто з тією історією, якою ми пишаємося, звичайно, нам дуже приємно.
Допоможе учням зрозуміти історію нашого міста, звідки воно пішло, хто заснував його, які потужні особистості заснували його, архітектори, які люди жили у цьому місті. Я вважаю, що це надзвичайно позитивно. І це потрібно робити у кожній школі. І потрібно мати можливість показувати це, можливо, навіть хоча б через урок. Адже оцей інтерактив, він дуже для наших дітей, які зараз з мобілками, воно позитивно.
Семикласниця Анна – переможниця Всеукраїнської олімпіади з історії. Дівчина захоплюється минулим свого краю, а особливо людьми, які перебували у її рідному місті. Поглибити знання допомогла програма «Вулиця».
Я вважаю, що кожен житель міста має знати його історію. Презентація мені дуже сподобалася, я дізналася багато нового про наше місто, про його історію, багато цікавих фактів і загалом дуже цікава пізнавальна робота.
Ініціатором створення програми був телережисер Володимир Кукуруза. Ідею підтримали журналіст Іван Нікітін та краєзнавець Михайло Головатий.
Ми почали її робити в кінці квітня, травня, початку 2003 року. Це було, пам'ятаю, День Івано-Франківська.
Потім був навіть виїзд до Львова, на День Львова, і пару програм ми вже почали робити тематичних. І саме з того моменту ми домовилися співпрацювати з нашими істориками краєзнавчого музею, а потім нам тодішній мер пан Шкутяк запропонував, ми якраз зустрілися в місті, залучити до нашої програми Михайла Івановича Головатого. Це дійсно була людина-енциклопедія, яка знала всю історію Івано-Франківська. Чоловік завжди їздив в архіви. І, наприклад, я йому казав, ми хочемо зняти вулицю Мазепи. Якщо навіть не мав інформації, він їхав в архів і готував. Тобто інформація була вся перевірена.
Спершу програма зосереджувалася на розповідях про вулиці Івано-Франківська та області, але з часом охопила історії окремих будинків та архітектурних пам'яток.
Я, наприклад, дізнався, яка в нас найбільша вулиця, яка найменша вулиця, яка має постійну назву, які назви змінювалися, хто був з цікавих людей в Івано-Франківську, які у нас надзвичайно цікаві пам'ятки архітектури, як змінилось місто з часів польського періоду, потім Австро-Угорщини.
Програма «Вулиця» виходить в ефір вже 22 роки. За цей час команда створила сотні випусків, кожен про унікальні історії вулиць, людей та архітектуру нашого краю.